Усім привіт! Ось знімаю варіанти, які є на сьогодні в наявності від 2,5 до 4 тисяч. Також є із дорожчих варіантів iPhone 12 Pro. Зараз ближче всім детальніше покажу. Також є і практично про кожну модельку відео на каналі у мене. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю. Ось зараз є Note 9 на 64 ГБ 3400, гарненький стан. Note 9 на 128 ГБ. Ось такий варіант. Тут злізла краска трошки, 3000 гривень. Ось такий варіант Honor 8X 64, 3000 гривень. Xiaomi Mi A2, ось такий чорненький, 2500 тисячі. Далі цей 12 Pro, ідеальний стан, акумулятор 87% має, 128 ГБ. Тут іде 550 доларів. Poco M3, ось такий синій колір. Ціна 4000, він на 128. Далі А31 Samsung. Цей в гарненькому стані, там як ідеальний стан виглядає. 128 ГБ 4000. Цей 64 ГБ, ось такий трохи поцарапаний, але в принципі працює добре. Екранчик у гарненькому стані, 3000. Далі Redmi Note 7 64 2800 гривень, гарний стан, ідеальний. Note 11, вибачаюсь, вже проданий. Mi 9 SE 3,5 тисячі та Redmi 9 332, ідеальний стан, 2600.